Що ж, всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас був в роботі ось такий гарний автомобіль, це Tesla Model S. Машинка до нас приїхала на повну поклейку в матовий антигравійний поліуретан. Машина у нас була в досить страшному стані, тому що деякі елементи у нас були в матовій прозорій антигравійній плівці, деякі елементи були свіжо перефарбовані, деякі були відпісочені, було досить багато пошкоджень. Думали, як гарніше зробити цей автомобіль, і вирішили повністю познімати все, відновити деякі пошкодження, підполірувати і машинку повністю всю затягнути в чорний матовий поліуретан. Ось так гарненько воно все вийшло. І зараз давайте більш детальніше покажу, розкажу. Отже, в нас повністю загорнутий кожен елемент, який був чорним глянцевим, тобто і капот, ось такі гарні у нас куточки, відповідно, передні крила. Передні крила ми загорнули всередину. Додатково, оскільки це модифікація щось по типу плейду, ми зробили захист, ще додатково прозору матову антигравічку кинули сюди під арочки. Заклеїли весь передній бампер. Зробили білі шильдики, тому що вони такі тут були ніби по заводу, так власник просив. Підтонували передню оптику з нижньою оптикою так само. Ось так воно в загальному, дивіться, як гарно виглядає. Відповідно, пішли далі. У нас заклеєні верхні стійки, задні крила повністю. На задніх крилах так само, оскільки це вже нова еска, в неї тут випирають ось ці частини. Ми їх так само додатково ще антигравійною плівочкою прозорою матовою захистили, щоб можна було в разі чого її міняти. Заклеєні, відповідно, повністю всі двері. Дверні ручки так само було вирішено зробити матовими. Заклеєні у нас дзеркала. Заклеєна повністю вся кришка багажника. Встановлений оригінальний, який тут і був білий значок, тому і відновлювали передній, робили білим. Ось так воно все гарненько у нас виглядає. Ніяких кутиків, нічого не видно. Відповідно, заклеєний повністю весь задній бампер. Дифузор було вирішено для контрасту залишити чорним глянцевим. І, відповідно, задня оптика у нас була підтонована так само спеціальною антигравійною плівочкою. Ось так воно гарно виглядає. Перейдемо на широкий кадр. Дивіться, як гарно повністю вся машинка у нас виглядає. Також додатково на даному автомобілі була проведена робота по шумоізоляції колісних арок. Тобто арочки у нас знімались, демонтувались відповідно колеса, і два шари там вібро та шумоізоляцію повністю все закривалося. Машинка тепер у нас ще й шумозаізольована і дуже гарно ось так от заклеєна в чорний матовий поліуретан. Спереду оптика підтонована, ззаду підтонована. Як на мене, стилю автомобілю додало дуже круто.
Тому, якщо маєте бажання, звертайтесь до нас. Це поліуретанова чорна матова плівка, тобто вона має захисні властивості, вона не царапається, не боїться хімії. І ось так гарно ваш автомобіль може гарно зберігатися та радувати око, плюс дуже гарно виділятися з натовпу, плюс на цьому покритті, на цій плівочці є дуже крутий гідрофобний ефект, тобто ефект самоочистки, вона дуже легко миється, без ніяких проблем. Звертайтеся до нас, і ми підберемо для вас також оптимальний комплекс.